Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Давно у нас не було рубрики «Смаколики», тому виправляємо цю ситуацію. Сьогодні з вами приготуємо запіканку. Сирну чи то творожну, як її хто називає. Це звичайний у мене домашній сир. Хочу зазначити, що сир повинен бути такий, знаєте, щільний, не рідкий, тобто в ньому повинно бути не дуже багато вологи. Далі ми сюди вбиваємо яйця. Я всю пропорцію, весь рецепт залишу під відео в коментарях. Не в коментарях, а просто під відео в описі під даним відео ви зможете побачити, на яку кількість сиру, яку кількість яєць і приблизну кількість інших інгредієнтів я беру. Ще нам потрібен буде цукор, сметана, але сметана це не обов'язково, можливо робити і без неї. Також борошно у мене буде рисове, можна замінити звичайним, і манка. І за смаком можна додати родзинки пропарені, або яблуко, або якісь інші фрукти. Поїхали! Вбиваємо яйця. Так, додаємо, я буду додавати 2 ложки сметани, ви додаватимете за рецептом, тому що в мене трішки більше тут сиру, аніж потрібно в рецепті. Далі додаю цукор. Цукор додаю на око. Можна його взагалі не додавати. В залежності від того, якщо ви будете їсти, там, наприклад, зі згущеним молоком чи ще чимось, то можна цукор не додавати. Зараз я це все трішки ось так розімну і зіб'ю блендером. Просто розітру блендером до однорідної такої маси. І так, я збила, зараз витягую ніжку блендера. Не потрібно там розбивати, щоб не було ось таких сирних грудочок. Я цього всього не роблю. Я навіть інколи буває таке, що в залежності від того, який сир, можу збити просто виделкою. Просто перемішати, але ось так після блендера така маса більш ніжніша виходить. Тому намагаюся завжди робити блендером. Але навіть і це, якщо ви там виделкою це все розімнете, нічого страшного не буде.
Ось так. Ну, як ви бачите, навіть жовтки ще не зовсім. Це в мене яйця домашні, тому в мене таке жовте. Ніякої куркуми я сюди не додавала, нічого не додавала взагалі. Так, зараз ще трішки додам ванільного цукру, родзинки. У мене не ванільний цукор, а ванілін є, тому залишки, точніше, вже його. Все, вже немає. Так, тепер додаю сюди родзинки, перемішуємо. Тепер додам зараз сюди манку. Манку також напишу в коментарях, скільки потрібно. Ну, як ви бачите, я нічого не виміряю і насипаю. Все залежить від того, якої консистенції у вас сир. Щоб не була запіканка дуже такою щільною. Якщо сир щільний, то потрібно менше давати манки. Можна, звісно, борошно не додавати, але я відкрила для себе рисове борошно, <laughs> дівчатка, і тепер в усі страви з творогом, з сиром домашнім, чи то, можливо, купованим, ось таким звичайним сиром, я додаю рисове борошно. Декілька ложок. Для чого це я роблю? Роблю це я для того, щоб тоді це рисове борошно бере на себе вологу з сиру, так? І у нас виходить така більш ніжніша якась така страва. Я ще колись покажу, як я готую ліниві вареники з цим борошном, тільки на ньому. Мені вони дуже подобаються. Ось бачите, вже консистенція така якась щільніша стала після рисового борошна. Щось я так забалакаю, начебто <laughs> 100 років відео не знімала. Так, ось так ми перемішали все гарненько. Бачите, якої консистенції в мене маса. Зараз будемо викладати у форму. Змащуємо нашу форму олією. Можете маслом змастити, хто чим хоче. Я змащую олією.
І буду викладати всю свою масу. Маса не дуже підходить в об'ємі, тому можна не думати, що там буде десь вилазити щось чи ще щось. Просто гарненько ось так розрівняти. І так, ось так у мене вийшло. Відправляю в духовку і запікаю до готовності. На якій температурі випікати, дівчатка? Десь середня температура, я не знаю. У мене духовка без вимірювання температури, тому я все це роблю на око. Відправляю в духовку і покажу свій результат. Ось така запіканочка вийшла. Вона не підгорівша, це вона так здається на камеру. Зараз будемо розрізати і смакувати. А вам бажаю вдалого дня. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого. Пока-пока. До нових зустрічей!